Це підтвердження на законодавчому рівні не потрібне, бо є пряма норма Конституції, де вказується, що президент виконує свої обов'язки до вступу на посаду свого наступника. Це пряма норма Конституції, і тому тут проблем немає. Єдине, що було б корисно зробити, все-таки, я думаю, що це треба було робити ще в двадцять третьому році, звернутися до Конституційного суду. Uh-huh. Але ж знову ж таки, розумієте, питання тут вже навіть не нелегітимності президента. Бо з таким підходом ми через три місяці у нас підніметься питання нелегітимності Верховної Ради. Бо якраз ті, хто зараз кажуть, ну отже ж п'ять років повноважень президента минуло, все, він уже нелегітимний. Так та сама ситуація з двадцять дев'ятого серпня буде і з Верховною Радою. А як тоді будуть навіть певні народні депутати, які зараз підтримують тему стосовно нелегітимності Зеленського з двадцятого травня, як вони будуть тоді вести розмову? Тоді, ну, зрозуміло, що в нинішній ситуації все рівно принцип безперервності влади, він працює. І за таких обставин треба працювати. Якщо вже хочете йти на вибори під час воєнного стану, що я повністю не підтримую, ну тоді виходьте, пропонуйте законодавчі зміни, а, там, і це можна було б зробити. Навіть і по Верховній Раді навіть можна обійти вісімдесят третю статтю Конституції, там є можливості. Але це має бути загальнополітичне рішення. Якщо такого немає, якщо суспільство не хоче цих виборів, якщо воно показує Зеленському зараз рівень підтримки шістдесят-шістдесят чотири відсотки, що показувало недавно опитування КМІСу, то народ, давайте тоді, може, ми завершимо з, хоча б з активною фазою війни, тоді добре, перейдемо тоді, як у нас був цей особливий період, як в межах чотирнадцятого року ми проводили вибори і президента, і парламенту, тоді це абсолютно буде нормально провести. Але ж зараз Росія наступає, і Росія дійсно готує новий наступ влітку. Очевидно, що після виборів Путін оголосить посилену мобілізацію. Це ж буде. І вони будуть набирати, вибачте, не по тридцять, по сорок тисяч в місяць, а вони можуть і по сто двадцять, по сто тридцять, по сто п'ятдесят. У них дозволяють ресурси на сьогодні. І це якраз говорить про те, що е, треба не політиканством займатися, а все-таки повертатися до об'єднання, яке було у нас на початку широкомасштабного вторгнення. Тому що сьогодні ризики не менші.